Переповідають, що хан Осман, побачивши тисяча шістсот двадцять першого року фортифікаційне укріплення Кам'янця, запитав, хто ж це побудував таке могутнє місто? Сам Бог, відповіли йому. Нехай же Бог і здобуває його, прорік хан. Після цих слів він повернув своє військо від стін Кам'янця. Місто Кам'янець-Подільський вперше згадується у літописах дванадцятого століття. На той час Поділля входило до складу Галицько-Волинського князівства. Основне населення міста від часу його заснування було місцеве, українське. Згодом до міста стали прибувати вірменські ремісники і купці. В чотирнадцятому-сімнадцятому століттях повз місто пролягав шлях татар. На той час вони кочували в причорноморських степах і здійснювали набіги на міста праукраїни. Для посилення оборони міст будували нові та відроджували старі замки і фортеці. Місце розташування укріплення вибиралося таке, щоб підступи до нього захищали природні перешкоди. Відтак перші оборонні укріплення побудували у тих місцях, де можна було проникнути на острів вузьким перешийком чи каньйоном. Загалом старий замок побудували так, що ріка Смотрич тече у глибокому яру з крутими скелястими берегами, оперізує немалу ділянку еліптичної форми, там, де побудоване старе місто. Із заходу, де русло річки майже змикається, до міста примикає замок, розташований на високому плато. Між замком і старим містом збудували міст, що в першій половині шістнадцятого століття був дерев'яний і стояв на кам'яних стовпах. Укріплення старого замку, можливо, будувалися на місцях давнішніх укріплень, відомості майже не збереглися. Першу згадку, датовану тисяча триста сімдесят четвертим роком, про Кам'янецький замок знаходимо у грамоті князя Юрія Корятовича, володів тоді Поділлям. Замок мав два в'їзди, один з боку міста, а другий з поля, через що й називався Польною брамою. Біля брам були приміщення для воротаря. На території замку побудували будинки для стражників, а також кухню, склади провізії та військових припасів, церкву. Уже в п'ятнадцятому столітті місто стає потужним торгово-промисловим центром. Відтак розпочинається його інтенсивна забудова. Але всередині цього століття татарські набіги частішають. Тому дерев'яні укріплення, хоча деякі з них одразу були кам'яними, замінено на кам'яні. Фортифікаційна споруда мала форму багатокутника витягнутої форми, що був обнесений високими стінами з баштами на кутах. З правого боку від східних воріт замку була розташована п'ятигранна чорна башта з криницею, що мала глибину тридцять шість метрів, а ширину шість. Біля річки була розташована водна башта, саме вона була пристосована для подачі води в замок.
Денна триярусна башта мала отвори, призначені для викочування гармат на стіни укріплень та на верхню площадку нової башти. З південно-західного боку над яром на відстані тридцяти метрів одна від одної виросли три триярусні башти, форма яких нагадує форму неправильного циліндра. Їх називають Ляцька, Тинчинська, Ковпак, а також одна чотириярусна башта – Папська або Кармелюкова. В ній був двічі ув'язнений ватажок визвольного селянського повстання на Поділлі Устим Кармелюк. Позаяк замок постійно потрібно було відбудовувати, то в шістнадцятому столітті було обладнане спеціальне приміщення для каменотесаних робіт, де працювало багато місцевих майстрів. І вже в сімнадцятому столітті збудували комплекс оборонних споруд, що зберігся до сьогодні і має назву Нового замку. Укріплення складається з ровів, валів та підземних приміщень, що збудовані з каменю і перекриті склепіннями. У центрі споруди був великий двір, обнесений земляними валами. Старим замком він був поєднаний підйомним мостом. Комплекс укріплень складається з таких споруд: замковий міст, міська брама, вірменський бастіон, вітряна брама, польська брама, башта Стефана Баторія, Різницька башта. Середина шістнадцятого століття відзначається напливом польської земельної аристократії. Створюються магістрати руський, вірменський та польський. Та не міг народ уже терпіти польської наруги, і Богдан Хмельницький очолив народно-визвольну війну. Тоді польський сейм видав наказ, у якому заборонив набирати гарнізон замку з місцевого українського населення, адже ті могли допомагати повстанцям. У тисяча шістсот сімдесят другому році правобережний гетьман Петро Дорошенко підписав угоду з Магометом четвертим. Дорошенко прагнув гетьманства над всією Україною. Тож нові укріплення нещодавно збудованого нового замку не змогли вберегти його від турків. У тисяча шістсот сімдесят другому році султан Магомед своїм військом захопив замок, вигнавши звідти поляків. Це було другим випадком, коли вдалося прорвати надійні мури фортеці. Вперше це сталося у тисяча триста дев'яносто третьому році, коли через суперечки всередині гарнізону литовський князь Вітовт захопив замок. Турки відновили укріплення, що зруйнувалися внаслідок воєнних дій. Загалом нічого нового не побудували. Протягом двадцяти семи років турки володіли Поділлям. У Кам'янецькому замку був розташований турецький гарнізон, внаслідок чого фортецю і міст стали називати турецькими. тисяча сімсот одинадцятого року у замку побував цар Російської імперії Петро Перший.
Від тисяча сімсот дев'яносто третього року Поділля перебуває під Російською імперією. Проте в той час до неї була приєднана Бессарабія, а це означало, що Кам'янець перестає бути прикордонною зоною, а відтак втрачає своє стратегічно-фортифікаційне значення.